Добрий ранок, марганчани. Настала субота і знову на ринку Держбуда проводиться торговля.
Хек 155.
Рибка 155, красна рибка обріз присутствує.
Ребят, забула кусочок м'яса, оце ви мені важили, оце в пакеті, на 168, оце може він.
Асортимент трохи змінився сьогодні, розширився. Маємо всілякі ковбаси, сири, сметанку, рибка он яка гарна, буженинка, будь ласка. Сардельки, сосиски в любому виконанні. І з маслом, і з сиром.
Да, є дуже хороші сарделечки з маслом, є дуже хороші сарделечки голландські з сиром, є з сиром баварські, є соковиті, товстунчик.
А ще у хлопців є цукерки ручної роботи. Ось дивіться, яка шикарна коробочка. Фрукти в шоколаді. Зараз ми з вами її відкриємо і подивимося. Так. Дивіться. Сказали хлопці, що це цукерки ручної роботи. Метеорит. Ну, все остальне. Все в шоколаді. Ось вона випала. Подивимося на неї. Так, похоже на цукерку ручної роботи. Чистий шоколад, а внутрі якась фруктинка. І дешевше, ніж в других магазинах.
А паличка на 167.
Скумбрия 190.
Скумбрія 190 відеречку там.
Ага, да. Я брала тут 180 ще первый раз.
А вот это вот, что на нем копейки лежат, что это?
Це оселедець. Він Там кілограм самого оселедця і морквочка, горошок.
Добре. Лена, добра.
Воно дуже гарно смакує.
Давайте вот эту штучку.
Добра, Лена, це точно.
Приходьте, ринок Держбуда по суботам чекає вас.
Ще?